Чого категорично не можна робити під час схуднення? Я схудла на 20 кілограмів на інтервальному харчуванні та кето-дієті. Тепер допомагаю худнути іншим. Не можна зриватися, особливо на кето-дієті. Особливо, якщо ви вже ввійшли в кетоз. Тому що кожного разу, коли ви виходите з кетозу, зайти туди повторно буде все важче і важче. Доведіть діло до кінця. До того ж, на кето-дієті це зовсім не важко. Не можна нервувати і не досипати, тому що гормони стресу дуже заважають скидати зайву вагу. Старайтеся заспокоювати свої нерви та спати вночі протягом 7-8 годин. В цьому вам допоможе йога, медитації, тепла ванна, теплий чайок. Не можна пити часто алкоголь, навіть той, який дозволений на дієті. Пам'ятайте про те, що алкоголь тормозить процес схуднення від 3 днів до 5 днів. От якщо ви вживаєте алкоголь що 3 дні, процес схуднення не буде рухатися. Не можна їсти без відчуття голоду. Припиніть їсти за компанію, припиніть їсти тому, що вже час. Їжте тільки тоді, коли ви дійсно хочете їсти. Не можна ставити нереальні цілі. На дієті нормально і безпечно втрачати близько 1 кілограму на тиждень. Не забувайте про те, що скільки вам часу знадобилося на того, щоб ці зайві кілограми наїсти. Не можна щоденно зважуватися. Ваша вага міняється від дуже багатьох факторів. У жінок в другій половині циклу вага може набратися, може бути якийсь набряк, може бути затримка води, може бути збільшення або зменшення ваги по фізіологічним параметрам. Тому нормально зважуватися раз на тиждень. Не можна дуже зменшувати калорійність вашого раціону, бо це загубить метаболізм. Їсти потрібно смачно, ситно і при цьому худнути. Якщо ви ще цього не вмієте, приходьте на індивідуальні консультації, я вас навчу.